Усім привіт! Мене звати Валентин. Мені 10 років. І сьогодні ми будемо говорити про футбол. І сьогодні ми почнемо з історії футболу. Грати у м'яч людина навчилася з давніх давен. На давніх єгипетських пам'ятниках можна побачити фігури людей, які грали з якимись круглими предметами. У давній Греції гра у м'яч, яку називали сферомахія, тобто битва з м'ячем, була одним із видів гімнастики. Уже тоді у м'яч грали дві партії, тобто команди. В Одіссеї Гомера згадують про те, що дочка царя Феаків Навказія грала у м'яч зі своїми подругами. Грали у ножний м'яч і в часи середньовіччя тоді ж уперше з'явилися криті стадіони, великі приміщення для гри. У новий час у Європі теж із задоволенням ганяли м'яч. Це було публічне видовище, яке організували особливі спортивні товариства. Ще один різновид майже футболу під назвою кальчо вигадали італійці. Подейкують, що саме вони завезли кальчо на Британські острови. Хоча англійці категорично заперечують цю версію. Максимальна довжина поля має складати 200 ярдів, максимальна ширина 100 ярдів. Межі поля мають бути позначені прапорцями. Ворота являють собі дві вертикальні стойки, розташовані на відстані 8 ярдів одна від одної. Без стрічки або перекладини команди вибирають ворота за допомогою підкидання монет. Гру розпочинають ударом по м'ячу, розміщеному в центрі поля. Після забитого гола команда, що пропустила його, розпочинає гру. Команди міняються воротами після кожного забитого гола. Гол вважається забитим, якщо м'яч проходить між двома стійками воріт або поміж ними, в проміжку між ними на будь-якій висоті. Якщо м'яч перетинає лінію поля, то той гравець, який не останній торкався м'яча, повинен укидати його з того місця лінії поля, де м'яч перетинув її під прямим кутом. Після того, як гравець б'є по м'ячу ногою, будь-який гравець тієї ж команди, який знаходиться ближче до воріт суперників, вважається в собі положення поза грою і не може торкатися м'яча або у будь-який спосіб заважати іншому гравцеві зробити це, якщо той перебуває у грі.
Якщо м'яч виходить за лінію воріт, а гравець команди, лінію воріт якої м'яч перетнув, торкнувся його раніше від гравця протилежної команди, то один із гравця його команди повинен ударом ноги вибити м'яч із лінії воріт з місця напроти того, де гравець торкався м'яча. Якщо гравець правильно впіймав м'яч, то він виконує вільний удар. Якщо одразу ж позначив це місце на полі підбором, для того, щоб виконати цей удар, він може відійти назад на будь-яку відстаність. Не дозволяється бігти з м'ячем, не дозволяється підніжки або зачепи суперника, не можна хапати або штовхати суперника руками. Не дозволяється кидати м'яч або передавати його іншому гравцеві руками. Не дозволяється за жодних обставинах піднімати із землі руками м'яч, що перебуває в грі. Гравцям не дозволяється носити захисні штифти, металеві пластини або гутаперчеві накладки на підошвах чи підборах їхнього взуття. Не пропустіть наступних випусків. Далі буде цікавіше.